Завершити війну швидко, надійно і з тривалим миром. Домовлятися з терористом марно. Потрібні реальні гарантії безпеки. Коли Львів отримає надійний захист? 3,5 тисячі нових випадків COVID-19. У серпні 10 смертей. Питання лише в часі й сумі компенсації. Привіт, це Vox. Підсумки тижня, порція найважливішого. Сьогодні розберемо, що шуміло, що здивувало і що точно варто знати. У випуску перемовини Зеленського з Трампом, асфальт за 11 кілометрів від фронту, удари по Львову, повернення ковіду та втечу Росії від трибуналу. Почнемо. Зеленський і Трамп. Перемовини. Зеленський у Вашингтоні. 18 серпня двостороння зустріч із Дональдом Трампом о 20:15 за Києвом, а о 22-й перемовини з лідерами Німеччини, Франції, Британії, Італії, Фінляндії, Єврокомісії та НАТО. Мета – завершити війну швидко, надійно і з тривалим миром. Зеленський нагадує, гарантії 1994 року не спрацювали, Крим і Донбас забрали, більше таких помилок не буде. Але поки у Білому домі шукали шлях до миру, Путін бомбардував українські міста. Це його відповідь на перемовини і сигнал для Трампа домовлятися з терористом марно. Жодна угода з Кремлем не варта паперу, на якому її підпишуть. Польща, її немає за столом. У Варшаві скандал. Уряд звинувачує президента Навроцького, той уряд Туска. Заступник глави МЗС каже, провал дипломатії. Критики додають, Польща загрузла у сварках і втратила шанс бути в центрі розмови про безпеку України та Європи. Випадковість чи системна помилка. Зате там був президент Фінляндії Алекс Стубб. Унікальна постать. Він сидить поруч із Зеленським, грає гольф із Трампом і водночас жорстко підтримує Україну. Екс-прем'єр, доктор наук, поліглот, триатлоніст. Його Фінляндія уже не нейтральна, а в авангарді НАТО. Чому це важливо? Бо таких, кого слухає і Трамп, і Європа, небагато. Стубб – наш голос у ключових кабінетах. Тепер головне, ілюзій більше немає. Обмін територіями відкинуто, зустріч Зеленського з Путіним малоймовірна. Припинення вогню можливе без договорів згори, бо українське суспільство їх не прийме. Потрібні реальні гарантії безпеки, війська союзників, ППО, озброєння, моніторинг. США і НАТО під керівництвом держсекретаря Рубіо працюють саме над цим. Пам'ятайте, війна закінчиться лише тоді, коли Путін відчує силу, а не слова.
Добропілля. Асфальт за 11 кілометрів від фронту. У Добропіллі, де до фронту 11 кілометрів, місцева влада вирішила, що час для асфальту. Тендер на 10 мільйонів гривень зняти старий асфальт на 7500 метрів квадратних у провулку Молодіжному, засипати ями, укріпити узбіччя, покласти новий шар, дедлайн – кінець вересня. Але ось поворот. 11 серпня Deep State били на сполох про прорив росіян у напрямку міста. ЗСУ кидають резерви, щоб стримувати ворога, а в цей час у Добропіллі асфальтна вечірка. Місцеві в шоці, чому не фортифікації, не підтримка військових, не безпека жителів? Чи це є раціональним, коли ворог так близько? Львів у прицілі. 21 серпня вночі ворог знову атакував Львів комбінованою атакою дронів і крилатих ракет. Загинула одна людина, троє поранені. Уламки та вибухова хвиля зруйнували житлові будинки, дитячий садок, адміністративні будівлі, автівки. Постраждало щонайменше 26 будинків, 11 квартир стали непридатними для життя, 17 людей довелося відселяти. Офіційна статистика – 155 вибитих вікон, 5 дахів знищено, десятки сімей залишилися без даху над головою. Про це написав мер Андрій Садовий. На вулиці Стороженка працював виїзний ЦНАП, де приймали заяви на компенсацію. Влада обіцяє тимчасове житло, але чи поверне це людям спокій? Питання до влади – коли Львів отримає надійний захист? Ковід повертається, локдаун чи сезонна хвиля? За тиждень в Україні зафіксовано понад 3,5 тисячі нових випадків COVID-19, утричі більше, ніж тижнем раніше. У серпні 10 смертей. Нові штампи Стратус і Німбус викликають хриплий голос і сильний біль у горлі, але не важчі за омікрон. МОЗ заспокоює, це сезонне зростання, локдауну поки не планують, але цифри насторожують. У вересні був один летальний випадок, у липні – 4, а за 2 тижні серпня уже 10. Лікарі нагадують, ковід мутує як грип. Причини сплеску – ослаблений імунітет, активні подорожі, нехтування масками і дистанцією, вакцинація лишається головним захистом. Питання до нас – чи готові ми до нової хвилі, чи знову граємо в пронесе? Єврейська громада Львова – спадщина і трагедія. Євреї сформували торгово-фінансову основу Львова, революціонували освіту, театр та музику. Але привілеї на тлі безправ'я українців породжували антисемізм і погроми. Холокост знищив 110-тисячну громаду, третину міста. Та кав'ярні, крамниці, архітектура досі говорять про них. Читай на друкарні, посилання в описі під відео.
Росія тікає від трибуналу. 21 серпня Росія заявила про вихід із арбітражного трибуналу ООН у справі про захоплення українських кораблів і 24 моряків у 2018 році біля Керченської протоки. Москва називає трибунал упередженим і нікчемним, але це втеча від відповідальності. Справа на фінальній стадії, і рішення буде, навіть якщо Кремль грає в «я не в доміку». МЗС України сміється: тікайте, але рахунок прийде. Захоплення суден і 9 місяців полону для моряків – це не жарти, а серйозне порушення. Історія вчить, від міжнародних судів не сховаєшся. Питання лише в часі й сумі компенсації. Чи стане це холодним душем для Кремля, чи просто черговим актом для його цирку. Це був зріз тижня від Vox, гарячий, гучний і з присмаком несправедливості. Але ми тут, щоб про це говорити. Не забудь поставити вподобайку, підписатись і написати в коментарях, яка новина цього тижня тебе найбільше зачепила. До зустрічі!